На початку двадцятого століття лише трохи більше двадцяти відсотків жінок в Америці працювали поза домом. Сьогодні зайнятість жінок складає майже шістдесят відсотків, що очевидно впливає на їх можливості приділяти увагу сім'ї та дітям. У час, коли прожити на одну зарплату, особливо у великих мегаполісах, стало майже неможливо, родинам доводиться шукати баланс між роботою та домом. Це справа нелегка, адже соціальна захищеність працюючих матерів та загалом батьків у США досить слабка. Тему продовжує Наталя Леонова.
Для Джен та її родини це типовий вечір. Сьогодні за стіл сіли трохи пізніше, але таке нерідко стається у зайнятій родині.
Someone has to be home to do
Хтось повинен бути вдома, щоб зробити все, що має бути зроблене.
Some of it doesn't get done. It's probably not around after school, right?
Джен працює консультантом у лобійській фірмі у Вашингтоні.
One of the first things I do is open up their
Живе вона з чоловіком та двома доньками-школярками поза містом. Обидва батьки поєднують повний робочий день з доглядом за дівчатками після уроків та організацією їх позашкільних занять.
having to choose as a professional woman, to single mom, right? There's no, there are times when I think maybe I, oh, I really wanna be involved in that big negotiation, or I really wanna be involved in that big issue.
Іноді бувають випадки, коли мені хочеться взяти участь у важливих переговорах чи попрацювати над якимось проектом. Зрештою, я все це пропускаю, щоб більше побути зі своїми дітьми, але не жалкую.
But I don't, I don't regret it because, um, I get, I get home to see my kids.
Цей вибір Джен зробила для себе кілька років тому, коли залишила роботу в одному із сенатських комітетів та стала консультантом.
D C is one of these high power, high pressure places.
Вашингтон – одне з найвпливовіших та вимогливих міст, якщо ти працюєш на певному урядовому рівні.
And if you are in sort of very high levels of government, I think it's very hard to carve out that time with your family and still get ahead.
Дуже складно одночасно знайти час для родини та будувати кар'єру. Місто у цьому розумінні не дуже гнучке.
This is not a flexible city.
Професор Енн Марі Слотер відчула це також, коли приїхала у Вашингтон у дві тисячі дев'ятому році, отримавши престижну роботу в Держдепартаменті. Вона звільнилась у дві тисячі одинадцятому та написала статтю під назвою «Чому жінкам досі не вдається мати все». Вона каже, роботодавці повинні зайняти більш гнучку позицію.
And having their work, but they need flexibility. And our workplace is still set up on the assumption that you have somebody who is working who is not also taking care of children.
Наші робочі місця досі не створені для людей, які одночасно доглядають за дітьми. І зміни, які насправді дуже легко зробити, значно полегшать життя батькам, як чоловікам, так і жінкам.
And so those changes, which are not that hard to make,
Виконавчий директор Центру за американський прогрес Ніра Тенден не погоджується з поглядами Слотер, які називає занадто негативними. Вона визнає, що більшість її колег у сфері надання аналітичних послуг чи досліджень – чоловіки, але додає, що жінки повинні пишатись тим поступом, що відбувся у суспільстві за останні кілька років.
We have more and more and more women leaders, and what we need to do is work to ensure that there's greater equality in the workplace, that women are paid equally to men, that we're valuing work and family, and that's all possible.
У нас все більше жінок на лідерських посадах. Все, що ми маємо робити, це посилити рівноправ'я та домогтися однакової з чоловіками оплати праці. І це все можливо, ми просто повинні продовжувати над цим працювати.
Тим часом Джен каже, що їй пощастило. У неї гнучкий графік роботи і завдяки технологіям вона може працювати де завгодно.
I'm really fast. I think without, without my BlackBerry and without my ability to check my email all the time, I would probably be in my office.
Ви знаєте, без мого BlackBerry чи можливості постійно перевіряти електронну пошту, я б набагато більше часу проводила в офісі.
Did you do Word sort?
День закінчується, Джен перевіряє, чи її доньки завершили домашнє завдання. Після чого вона надіється трохи почитати та зробити ще кілька справ перед тим, як піти спати десь опівночі. Позаду лишається довгий та насичений день. Наталія Леонова, Голос Америки.
There you go. Thank you.